Отже, мета сьогоднішнього заходу для нас усіх – це забезпечити публічний дискурс як в Україні, так і за її межами фаховими та професійними аргументами, незалежними експертними оцінками стосовно того, стосовно можливої участі України в Митному союзі, яким чином Україна буде співпрацювати з країнами Митного союзу, на тлі того, що Україна рухається до Європейського Союзу та веде перемовини зараз про угоду про асоціацію, частиною якої є зона, вільна, зона вільної торгівлі поглиблена. Насамперед хотілося б нагадати, що президент України Віктор Янукович в своєму щорічному посланні до Верховної Ради наголосив на тому, що ми не просто рухаємося в Європу, а ще й маємо завдання поєднання двох зон – європейської та євроазійської. Це надзвичайно складне завдання для нас, і якщо ми виплутаємося з цієї задачі і вийдемо сухими з води, це буде для нас величезна, <laughs> величезна вдача. Також президент поставив нам всім просту, одночасно складну задачу – три плюс один. Експертам, експертному середовищу, на яке ми реагуємо, та професорському складу, звичайно. І цей захід – це... І, звичайно, цей захід зараз – це є спроба якраз розв'язати цю задачу і подивитися, якими компонентами ця формула може бути наповнена.
Питання можливого членства чи участі, більш точно говорити, України в Митному Союзі має три інтелектуальних таких складові, три, три інформаційні блоки. Перший блок стосується того, що таке набуття членства чи що таке участь у Митному Союзі. Тому що це непросте питання. Одні кажуть, що це треба підписати п'ятдесят угод, потім виникає інформація, що спочатку треба стати членом ЄврАзЕС. Тобто тут треба прояснити питання. Друге питання, яке виникне, якщо такі, очевидно, що для того, щоб приєднатися до цього міжнародного утворення, треба укласти якийсь міжнародний договір. На другому етапі виникне питання ратифікації Верховною Радою відповідних договорів. І другий блок питань стосується, чи зможе Верховна Рада ратифікувати ці рішення без зміни Конституції. Тобто, наскільки Митний Союз дозволяє Верховній Раді здійснити ратифікацію без зміни Конституції. І потім третій блок питань стосується, а які наслідки будуть для України після того, як ці угоди набудуть чинності. І тут, безумовно, два питання. Які наслідки для проекту поглибленої зони вільної торгівлі з Європейським Союзом? І ключове питання – це які наслідки для зобов'язань України в рамках Світової організації торгівлі. Отже, я зупинюсь дуже коротко на кожному з цих блоків. Перший блок. Що таке Митний Союз?
Я вам скажу, що для журналіста, безумовно, це такий складний виклик, тому що навіть я розбирався декілька днів, власне, що це таке митний союз. Правова база становить близько сотні міжнародних договорів, і проблема полягає в тому, що митний союз почали розробляти в дев'яносто п'ятому році, і лише через п'ятнадцять років, в дві тисячі десятому році, він набув чинності.
Проблема в тому, що на сьогоднішній день чомусь, чомусь не оприлюднені жодні із розрахунків. І ми, як економісти, прекрасно розуміємо, що вихідні припущення наших розрахунків, формули, умовно кажучи, да, ті, так мовити, вагові коефіцієнти, я не буду більше використовувати складну економічну тематику, вони впливають, по-перше, на результат, а по-друге, на його трактовку. Тому сказати про те, так мовити, чи правильно, що ми отримаємо там поліпшення умов торгівлі там на п'ятдесят мільярдів, чи щось таке, що сьогоднішній день говориться, я це можу прокоментувати дуже просто. По-перше, умови торгівлі – це співвідношення імпортних та експортних цін на відповідний товар. Тому сама постановка питання, що наші умови торгівлі поліпшаться на п'ятдесят відсотків, ну, на п'ятдесят там, чи на п'ять мільярдів, чи на скільки там доларів, вона не має ніякого сенсу, це просто такий, так мовити, політико, я б сказав би, економічний міф.
Регіональної інтеграції – це питання, як будь-які економічні питання, це питання підвищення добробуту населення, врешті-решт, підвищення добробуту країни. І в цьому плані будь-які, в принципі, регіональні інтеграційні ініціативи зазвичай є виграшними. Але Україна опинилася в досить цікавій ситуації, тому що зазвичай біля країни є тільки одне велике регіональне об'єднання, грубо кажучи, один митний союз. І країна, будь-яка країна вибирає, який рівень співпраці з цим митним союзом вона хоче. Ну, але Україна опинилася між двома митними союзами, між двома великими регіональними об'єднаннями. Тому логіка стандартна, чим ближче, тим краще для України зараз не підходить. Треба подивитися, який рівень інтег... регіональної інтеграції важ... цікавий і необхідний для того, щоб отримати максимальний виграш в добробуті. Ну, є кілька критеріїв, що вибирати, але перед цим я буквально собі дозволю секунду зупинитися, чітко ще раз підкреслити різниці між зоною вільної торгівлі і Митним союзом. Я сподіваюся, що більшість аудиторії це чітко розуміють, але просто щоб ще раз переконатися, що всі знають. Зони вільної торгівлі ми е, прибираємо торговельні, певні торговельні бар'єри між двома країнами. Це жодним чином не впливає на відносини економічні з іншими країнами.
Плюс то зона вільної торгівлі може бути різна. Це може бути лише ввізні мита, там кількісні обмеження, це може бути досить глибока інтеграція, як зараз ми ведемо переговори з Європейським Союзом. Це виходить далеко за тему ввізних мит. Митний союз – це не лише прибирання бар'єрів між двома країнами, це спільна торговельна політика по відношенню до інших країн світу. І це спільні ввізні мита на кордоні всього митного союзу. Ну і плюс це наднаціональний орган, який реалізує цю митну торгівельну політику, про що говорив пан Роберт. Тепер питання, що ж вибрати Україні. На сьогодні найбільшими двома торговельними партнерами України абсолютно природньо є Європейський Союз і Митний Союз. Ми якраз між ними, і наші торговельні потоки десь поділені третина десь в Росію, Білорусь, Казахстан, третина в Європейський Союз і третина в решту світу. Так, досить приблизно цифри коливаються рок від року, але картина досить стабільна. Якщо подивитися на торговельні режими, якими Україна користується в відносинах з торговельними партнерами, вони різні. З країнами Ес ен Де, Росією, Білорусі, Казахстаном вже майже два десятиліття діють домовленості про зони вільної торгівлі. Вони не ідеальні, вони стосуються в першу чергу ввізних мит. Там є виключення. Але, в принципі, ці домовленості працюють і є потенціал їх покращення. У відносинах з Європейським Союзом Україна користується не такою позитивною, не таким позитивним торговельним режимом. Ми зараз торгуємо з ними на умовах нації найбільшого сприяння, плюс преференції, які надані Європейським Союзом Україні в рамі генераль... в рамках генеральної системи преференцій. Чому, власне кажучи, Україна почала переговори про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом? Щоб отримати привілейований доступ на фактично найбільший регіональний ринок, з яким вона торгує. Це абсолютно, ну, це виграш у добробуті, і це, цей виграш підтверджений е, дуже великою низкою досліджень, як зроблених в Україні, так і зроблених Європейським Союзом, так і зроблених третіми сторонами, які не зацікавлені безпосередньо в реалізації цього.